Христос народився. Я ще у Верхньому Березові. Показували Кубу у Івана, тепер повернули до Василя. Василь теж має пару коней. Це два коні, так? Лесому скільки років? По 11 років коням. Коні робочі. Коні кожен день у роботі. У нас ще хлопці трохи мають роботу. Продавати не продаєте нічого. Коні не продаються. Василь так само любить цю справу, бо з хлопцями їздить на змагання, підтримує. Ага, бахуре б'є. Коні запріжні, робочі. Продаватися не продаються. Два коні робочі, 11 років.
А чорний син колись у Пушкіна за кобела була чорна.
Ну,
А син її.
цей чорний кінь, це походить. А, ці дають. То той чорний походить з Нижнього Березова. У Романа Пушкіна була кобила чорна. Чекайте, як то вона ся називала? Як?
Муха.
Муха, кобила Муха. Така чорна гривата була. Це він від тої кобили. Ми туди, вони туди, ми зараз назад, вони від. Я вже через паркан скакати не буду. Я війду у ворота, та. Я хотів, були Івана, хотів скоротати, та й через паркан скакав.
Ти міг сюди ворота.
Та міг, але я хотів, би було живше та й коротше. Та й розірвав собі куртку. Дивіться, хлопці, який є пес.
Дивіться, чоловік би купив таких песет отакого плану. Це є румунська вівчарка, це є пес відовець. Якби хтось би мав таких песет, то дзвоніть до мене чи пишіть на Viber, а я дам номер телефону Василеві. Василь би купив такі песета.
Молоді, може, такі піврічні пси, суки, я би такі до півроку.
До півроку такі песета. Фес пес моцний, він якби сі урвав. Пішли, бо я дивлюся, там лише рігає паль.
Ні, він тільки ходить з вівцями в полонині.
Є такі гарні вівці, гарне господарство. Овечки. Файно, це краса, але сі подиви. <laughs>
Хтось мусить і тримати.
Так, коло цього є роботи, труду.
Всі себе тримають.
Отакі справи.
Ні, я не знаю, ні далеко.
Отакі два коні, Верхній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Василя, я думаю, бачили вже на відео. Василя, нагадую, усі з'їзди, усі змагання Василь підтримує, приїздить з хлопцями. А я думав, що у вас нема коней.
З кіньми виріс.
Тако ми сиділи, спілкувалися з Василем, як всі познайомили, вже балакали. Щось я думав, що у вас нема коней.
Під кіньми виріс.
Чоловік біля цього виріс. Гарний грубий кінь робочий. Гарну має ногу. Дуже виносливі такі коні. Цей білогривий. Файний гриватий кінь. А цей відки походить?
Я його купив у Космаче цього коня, але він його десь з Тернополя завезли в Космач.
Десь походить з Тернопільської області.
Огіром привезли у Космача. Там скайстрували, то я вже його конем купив. Він вже в мене 7 рік, то й 6 вже в мене рік.
Чоловік вже тримає чорного 6 років, цього 7 років. Коні не продаються. Робочі коні кожен день в лісі.
Здоров'я не продає, як то кажуть.
Так. Але попри то, я вам сказав, що коні в лісі роблять, так би і не сказав на перший погляд. Годівлі догляд.
Давати їсти би робити.
Та, годівля, догляд є такі, як має бути. Файні коні.
Робочі коні мають хлопці ще роботу і тримають, і це люблять. Але то я думаю, якщо так як ви любитель цього і з маленького коло цього, то чи є робота, чи нема, все рівно кінь мусить бути коло хати. Отакі справи.
На літо повне, ні. Дров треба притягнути.
Та ясно. <coughs> Цей такий має бути палкіший жовтий, ні?
Ні, вони такі повільні коні.
Ні, але вижу, він так коло коня, він той вже тихо стоїть, ми щось балакаємо.
Нижчий трошки він, але
А цей взирається туди-сюди, вже би щось трохи зачіпав того.
вже як одного стайня забирає, другий стайню валіє.
Та то один за другим вони собі як два звикли.
Вони звикають.
Отакі справи. Василю, вам були здорові, би ви могли коло них ходити.
Дякую.
Ми будемо в цих краях навідаємося. А я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всім до побачення.